Як проходять ремонтні роботи на вулицях Руській та Заньковецької, що планують збудувати на місці колишнього тролейбусного депо та скільки коштів виділили на армію у липні? Про ці та інші питання прозвітував чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній пресконференції. Деталі далі у сюжеті.
Вулиця Руська – одна з головних транспортних артерій Чернівців зі жвавим потоком громадського транспорту та автомобілів. Саме тому її ремонт залишається питанням, яке вимагає пильної уваги. Як розповів міський голова, глобальні роботи тут розпочнуть наступного тижня, тому рух вулицею повністю перекриють.
У зв'язку з тим, що водопровідна каналізаційна мережа, вона проходить рівно по самому центру, не, немає можливості зараз поперекривати виключно пів вулиці. І з, з тими врізками в, до сусідніх, до, до будинків не, не виходить. Ми, ми декілька вже разів радилися з підрядниками, з, з департаменту спільно, не, не виходить. Ну, якщо не, не придумає якесь інше рішення, то поперекриваємо вулицю повністю на два місяці.
Втім, як зазначає Роман Клічук, у міській раді розробили схеми об'їзду, аби уникнути великих заторів.
Ми зробили об'їзд, це з вулиці по, по, по Січових Стрільців на Кишинівську, на, на Зелену. Ну, спо, сподіваємося, що ми ну, по, по мінімуму е, ну, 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 зробимо все, що аби заторів не було. Там є певні складнощі по тролейбусам, які, ну, це, це кожен вечір вони заїжджають в тролейбусне депо. Але, але сьогодні ну, зібралися на нараду, всі разом спільно, ну, шукаємо вихід, щоб воно було більш безболісно як для тролейбусного управління, так і для жителів міста.
Окрім того, капітальний ремонт наразі йде і на вулиці Марії Заньковецької. На нього виділили майже сорок вісім мільйонів гривень. Завершити роботи мали до вересня, однак вони затягуються.
Є об'єктивні причини, які заважають все, все, все зробити вчасно. Ну, ну ми вже розуміємо, що Заньковецьку до першого вересня її точно не зроблять, то, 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 то стоїть за завдання закінчити цю вулицю, вулицю до зимового сезону.
На зустрічі з журналістами Роман Клічук розповів також деякі подробиці майбутньої трансформації проспекту Незалежності.
Ну, ці, ці цифри вони зміняться.
А все тому, що депутати на липневій сесії проголосували за приватизацію території колишнього тролейбусного депо.
І при звільненні, ну, тому воно умовно, що не першого січня це було п'ятдесят.
Наразі проводиться оцінка вартості об'єкту. По закінченні його виставлять на аукціон.
Ми зверталися до однієї компанії приватного транспорту.
На цій ділянці планують збудувати торговельно-розважальний центр.
Ну, справді це два фасади в центрі міста, це вулиця. Ми просто бачимо, що, що на цій території Ну, він, він, він саме краще па, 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 пасуватиме це то, торговельний центр, а не забудову. В нас, в принципі, якщо взяти по містам і сусіднім, і по, по Україні, взагалі доля то торговельний центр, ну, напевно, є на найменшою. То, тому, в принципі, це є, було загальне бачення як управлінської команди, ну і так і депутатського корпусу.
Окрім того, традиційно місто надає допомогу нашим захисникам, які відстоюють незалежність України на передовій. Як повідомив Роман Клічук, у липні виділили десять мільйонів гривень на запити військових.
Є способи, що вони пишуть лист і просять, що ми їм виділили кошти на закупівлю. Тобто ми їм перераховуємо по субвенції, а бригада вже закуповує самостійно. А другий варіант, якщо цієї бригади немає можливості закупити дрони, реби чи все, що необхідно для військової дії, то, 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 то ми їм закуповуємо і передаємо.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Але кожен є своя думка.